Продовжуємо працювати. Цей поршень знімали. Зараз витягуємо гільзу і побачимо, що там. І так всі підряд. І з тої сторони теж знімаємо головку. І теж тако міняємо кольця під гільзи і кольця на поршня і шатунні вкладиші. Такий сьомник є у нас. Це підходить під КАМАЗ, МАЗ. Таке. Знімаємо вже другу сторону. То треба знімати всі шість поршня. Знімаємо всі дві сторони. Зараз головку знімаємо, лишилось всі підкрутити і все. Всю головку знімали, бачу, форсунки працювали добре. Ну тут щось. Або треба регулювати клапана, треба було регулювати. Ну це все, нам не треба. <laughs> Прокладочку. Тут все добре. Помалу так знімаємо поршня і зробимо повністю, міняємо кольця під гільзи, кольця під поршня, вкладиші шатунні. Ну і так. Бачу, прокладка тримала добре. Супер. Все, всі поршня зняли. Дивіться, воно вже тут. Не маленькі, ну що маю. Вкладиші добрі. Не знаю. Все одно їх треба міняти. Кольці все одно треба міняти. Якщо ж зняли поршня, то вже що. Я показав, по-моєму, да? Головку знімали. І поршня з цієї сторони теж знімали. Вироботка майже, ну мала, майже немає вироботки. Що цей мотор мало працював? Якщо не пригрів його, то він ще працював і працював. Дивіться, тут де кольця сидять, чисто там, без нагара, без нічого. Ну, цей мотор працював добре. Він ще довго би працював. Ну, це таке.
Я бачу, мотори цей зазор тут є великий, он тут майже нічого. Ну, зробимо. Уже знімаємо всі шість гільз, міняємо під всіх ці кольця, бо, як я зрозумів, якщо тече один, міняєш, потім давлення дає на другий і так по одному течуть. Бо у нас тече цей перший. З цієї сторони перший цей. І вирішили міняти на всі шість кольця під гільзи. І заодно кольця на поршня і вкладиші шатунні. І отако. Такий ремонт. Так, придумали такий сйомник. Ось дивіться, ключ на 22. От тако. Виходить гільза. Ставили таку на шпильки вище, щоб було. І так працюємо. І так знімаємо вже другу частину. Тут о, такі труби. І от теж тако. Ну і так знімаємо другу частину, де іменно сальники. На ямзовський, на СМД лише два кольця, тут ще один широкий. Так, на сьогодні вже все. Перша, друга гільза. Витягували дуже тяжко. Таким способом треба шукати різьбу хоча б на ключ 24-27. Під ключ 24-27. А так помалу можна все зробити. Я показав, да? Дві кольця такі і одна широка. На мотор SMD, оригінал Т-150 SMD 62, два кольця таких і все. А тут на ямз трошки робили май мощніше, щоб тримало. Вкладиші R1, ремонтні.
На сьогодні все, ставлю такі відео. Нічого нового, просто знімала поршня і з тої сторони гільзи. Ну, причина була тут перша гільза пропускала воду. Ми вирішили зняти всі шість. І так і зробимо. Все, всім пока, пишіть.